Втручання, помилки і всього лише добровільність. Історію людства можна уявити як постійну боротьбу між НАП і правилами, а також шаблонами, які його порушують. В ідеальному суспільстві НАП взагалі не порушується. Таке суспільство за інших рівних умов буде найрозвиненішим. Реальні ж спільноти відрізняються ступенем, в який НАП порушується. Точніше, тим, наскільки кількість мирних взаємодій перевершує кількість випадків агресії. Лібертаріанцям часто дорікають у тому, що вони хочуть побудувати якесь міфічне суспільство, в якому немає насильства, або, як варіант, лібертаріанське суспільство можливе, але тільки тоді, коли люди відмовляться від агресії. Це повна нісенітниця. Будь-яке суспільство за визначенням лібертаріанське. Спільноти відрізняються лише тим, як часто порушується НАП. Лібертаріанці знають, що агресія буде існувати завжди. Можна сказати, що лібертаріанська програма зводиться до того, щоб порушення НАП були винятково приватною справою, і надалі ми зрозуміємо чому. Як ми говорили, процес узгодження поведінки порушується, коли індивіди припускаються помилок. Ці помилки можуть бути різного ступеня тяжкості. Одна річ, коли ви зробили помилку, будучи підприємцем, через це постраждаєте переважно ви. І ви самі, і інші підприємці можуть урахувати вашу помилку і зробити з неї певні висновки. Це стосується більшості приватних помилок. А що як ваша поведінка визначається помилкою, яку поділяє безліч людей? Наприклад, у Сомалі досить низький рівень життя, хоча там начебто немає держави. Проте сомалійське суспільство здійснює перерозподіл, який, як і перерозподіл через державу, породжує систематичну помилку, яка в результаті не дає суспільству розвиватися. Хоча загалом, за даними міжнародних організацій, які аж ніяк не зацікавлені малювати райдужну картину перемоги анархізму, сомалійці живуть без держави набагато краще, ніж з нею. Перерозподіл спричинений існуванням страхових спільнот, про які ми говорили раніше, так званої розширеної сім'ї або джіліп, яка об'єднує кілька поколінь родичів досить дальнього ступеня спорідненості. Усі ці люди платять ціну крові, якщо хтось із них убив іншу людину. Згідно із сомалійським звичаєвим правом, це означає, що ваші родичі можуть претендувати на ваші доходи.
Це виглядає так. Ви ведете бізнес, і тут з'являється ваша троюрідна тітка з такого собі сомалійського Крижополя і просить вас надати їй матеріальну підтримку. Якщо ви відмовите, вона може звернутися до суду, і суд підтримає вимогу. Сомалійське право вважає, що ваші доходи стали наслідком везіння, а не старання та підприємливості. Ми можемо знайти безліч таких прикладів в історії всіх народів. Як ми говорили раніше, процес утворення та функціонування спонтанних порядків не виключає існування так званого нормативного сміття, яке заважає розвиткові суспільства і часом навіть штовхає його назад. Це сміття може мати характер масових помилок і навіть правових норм звичаєвого права. В історії Риму так звані громадські землі відіграли дійсно фатальну роль. В основі цих трагічних політичних подій лежить економічна омана. Інший відомий приклад – це ідея так званої справедливої ціни. Ротбард виявив її ще в Дигестах, яка володіла умами майже 1000 років і відверто гальмувала розвиток Європи. Однак помилки можуть бути виправлені, а пережитки пережиті, хоч би якими масовими вони не були. Соціальна еволюція і розвиток спонтанних порядків, який іноді називають невблаганним перебігом історії, хоча історія не має ніякого перебігу, та ще й невблаганного. Отож, соціальна еволюція і розвиток спонтанних порядків означає, що виграють ті, хто опиняється ближче до НАП. Гарним прикладом тут може слугувати еволюція римського права щодо рабства. Її можна відстежити, читаючи, наприклад, Савіньї. Власне, проблема для роботи правової системи в цьому разі полягає в тому, що рабство несумісне з правом. Савіньї наочно показав, які правові норми намагаються обійти цю суперечність. Римське право щодо рабства – це постійне збільшення безлічі милиць і підпор, покликаних якось усунути фундаментальну суперечність між рабством і правом. Усі ці милиці та підпори виникали на тлі поліпшення становища рабів, яких у якійсь точці вже не можна було просто так убити, які могли мати власність і розпоряджатися нею, хоча власність належала господареві, які, зрештою, займалися бізнесом і отримували прибуток. Дійшло до того, що деякі юристи вирішили, що рабство несумісне з правом. Оскільки раб залишається людиною, він продовжує розпоряджатися собою і, отже, не може бути річчю іншої людини.
Умовою подолання помилки є добровільність вибору. Ви повинні мати змогу вибирати між різними поведінками, зокрема помилковою і правильною поведінкою. Держава відрізняється тим, що її вплив на узгодження поведінки виходить далеко за межі звичайних помилок і масових помилок. Власне, з погляду спонтанних порядків держава виглядає як ситуація, в якій у деяких випадках правила порядку «не вбий, не вкради» не викликають відповідної санкції інших учасників порядку, тобто деяким можна безкарно грабувати і вбивати. Безкарність інакше називається перекладанням витрат на інших. Інакше кажучи, витрати грабежу і вбивства однаково існують, але вони обходять тих, хто їх скоює. Отже, у цих людей немає стимулів змінювати свою поведінку, і вони можуть продовжувати діяти в тому ж русі. Щоправда, навіть якщо безкарні грабіжники і не набудуть санкцій від своїх жертв, вони не можуть скасувати санкції так званої невидимої руки, які, як ми пам'ятаємо, накладаються на спільноту в цілому. Ці санкції стосуються всіх. Тому багатство суспільства з державою залежить від розмірів цієї держави. Що більше держава, то більше порушується порядок «не вбий, не вкради», і то бідніші люди. При цьому ця бідність поширюється і на представників влади всіх мастей. Згадаємо, що радянська номенклатура за світовими стандартами жила досить бідно. Рівень життя партійного працівника середньої ланки був значно нижче такого середнього американського робітника. Утім, еліту ніяк не стимулює абсолютне значення багатства. Вона рухається за його відносним значенням. Еліта завжди багатша за так званих звичайних людей. Націоналізуючи витрати, тобто перекладаючи їх на суспільство в цілому, держава може вводити руйнівні правила. Це відрізняє державне втручання від будь-яких інших перешкод на шляху узгодження поведінки в суспільстві. Приклад відсутності добровільності. Так звана перекапіталізація економіки СРСР. У відео про суспільні багатства ми говорили про те, як унаслідок погоні за прибутком капіталістів виробнича структура подовжується сама собою і таким чином досягаються більш значні цілі. Капіталісти діють кожен на своїй стадії, реагуючи на сигнали, тобто на прибуток і на ставку відсотка. Ніхто з них не ставить завдання «а подовжу я виробничу структуру». Кожен діє на свій інтерес, добровільно приймаючи рішення, куди саме потрібно докласти свої зусилля. Тепер уявімо, що такий собі економічний цар, який щось чув про теорії капіталу, вирішив покерувати процесом. Він знає, Що у продуктивній економіці виробничі ланцюжки повинні збільшуватися і що капітальних благ у ній завжди виробляється більше, ніж споживчих. Цей цар береться за роботу, у нього є необхідні знання, і він вирішує пожертвувати всього лише добровільністю, яка в його очах виглядає як хаос і марнотратство. Що вийде у такого царя? Історія поставила такий експеримент, і називається він соціалізм. Соціалізм – це не просто планове господарство. Плановість – це лише засіб. Соціалізм саме будував усю економічну систему цілком, створюючи своєрідний штучний капіталізм без капіталістів. Соціалісти намагалися побудувати всю структуру виробництва. Цей задум не здійснився ніде, у жодній країні світу. Дуже показово, що західна мейнстримна економіка досить специфічно розуміла те, що відбувається в СРСР. Ця економіка аналізувала так звані показники, і за цими показниками виходило, що СРСР ось-ось наздожене і пережене США. Багато хто цитує у зв'язку з цим автора популярного підручника і лауреата Нобелівської премії Самуельсона. Ось інша цитата. Порівняння радянської і західної систем господарства свідчить, що можливо надмірне накопичення капіталу. Є серйозні підстави вважати, що нестача споживчих благ несприятливо позначилася на інтенсивності трудових зусиль, а значить і на обсязі виробництва у країнах радянського блоку. Оскільки зростання споживання є, зрештою, головним стимулом зусиль, потрібних для збільшення виробництва, нікого не повинно дивувати, що надмірне накопичення капіталу і недостатнє виробництво споживчих благ можуть підірвати темпи економічного зростання. Тут йдеться якраз про наше питання. Спроба економічних царів імітувати капіталізм простим відтворенням пропорції між підприємствами групи А і підприємствами групи Б. Ця діяльність не була помилкою з погляду мейнстриму. Мейнстрим усерйоз називає це так званим накопиченням капіталу. Мені доводилось і в інших місцях читати про так звану перекапіталізацію економіки СРСР. Насправді ж, так зване накопичення капіталу завжди означає зростання продуктивності і, як наслідок, зростання споживання. Капітал – це ринкова цінність капітальних благ, цінність, яка визначається індивідуальними суб'єктами дії, що купують і продають капітальні блага на вільному ринку.
Отже, капітал – це просто абстрактне поняття, інструмент розрахунку. Іншими словами, це суб'єктивна оцінка або судження про ринкову цінність, яку підприємці приписують капітальним благам і на основі якої вони постійно купують і продають, намагаючись отримати з кожної такої угоди чистий підприємницький прибуток. Тому в соціалістичній економіці, де немає ані вільного ринку, ані ринкових цін, можна говорити про капітальні блага, але не про капітал. Останній завжди вимагає ринку і цін. Інакше кажучи, капітал вимагає добровільності дій усіх учасників процесу, тобто різниця між справжньою системою виробничих ланцюжків і її імітацією полягає в добровільності. Отже, добровільність для нашої теми – це не оцінне і не моральне судження. Це, як ми зазначили раніше, умова роботи системи.